Згрішили, полишені слави Божої, всі злочинці перед Богом. Але один з них зрозумів, покаявся і сказав одні слова: «Згадай про мене, коли прийдеш в царство Твоє». І був спасений. Інший, видно, рахував: «Ну, якщо мене він зніме з хреста, то там ми побачимо». Не діждався. Через певний короткий час він помер без покаяння, так близько біля Христа Ісуса. Один спасений, другий загинув. Сьогодні всі ми в євангельському зібранні. Вибір за нами. Ми можемо прийняти рішення і бути спасенними. Можемо сказати: «Я подумаю, це питання серйозне, навіть дуже серйозне, це не можна бути легковажним. Я це вирішу через тиждень». А ви маєте гарантію, що через тиждень будете жити? Розбійник був в кращому стані, аніж я з вами. Тому що він точно знав, що помре, і мусив вирішувати, і не вирішив. А один знав і вирішив. А ми ж не знаємо, чи будемо ще жити. Просто нам невідома слідуюча мить, так як вже було сказано. Навіть от взяв за серце і зупинилось, і все. Я не драматизую подій, я говорю реальні речі. Якби ми знали хроніку того, що відбувається кожного дня, десятки тисяч людей помирають і нежданно, то ми б так не думали. І ні один з тих, які сьогодні в зібранні, але ще не належать Христу, не дозволив би дияволу себе обманути і загубити навіки. Що б ви зробили, якби добре знали, що сьогодні відривається передостанній листок вашого життя, як календар 31-го, а потім перше. І ви знаєте, що завтра 1 буде січня. І ви маєте щось зробити сьогодні. І ми знали це. Я глибоко переконаний, що кожен із вас мудра людина, тому що ви вже є тут, то цьому вже мудрість, що ви відгукнулись на запрошення, ви прийшли. А тепер стоїть питання: а що ж далі? Я ж мушу прийняти рішення, бо я ж не знаю. Зробіть це. Будьте мудрими настільки, щоб прийняти рішення належать Богу. Віддайте вашу душу Христу. І тоді, коли прийде мій або ваш останній час, ви скажете так, як Христос на Голгофі: «Отче, в Твої руки я віддаю душу мою». А що буде, як це станеться, а прийде за вашою душою той, якому ви хотіли чи не хотіли, а служили? Ви скажете: «Я не проти Бога, я не служу дияволу». Ні, неправда. Візьміть Біблію до рук і прочитайте слова Христа: «Хто не зі мною, той проти мене». Це не значить, якщо ви нейтральні, нейтральних людей нема. Є, які належать або Христу, або Антихристу.
Релігійний, нерелігійний не має значення. Питання вирішує тільки Христос. Церква не вирішує, священник не вирішує, пресвітер не вирішує. Гріхи прощає сам Христос. Є речі, які я не можу поручити іншому. Їсти не може за мене хтось, і спати не може ніхто. І покаятися за мене ніхто не може. Я можу сам це зробити, таким чином вирішуючи питання моєї безсмертної душі на вічність. В тимчасовому житті вирішуємо питання на всю вічність. Хіба можна бути нерозумним, щоб ризикувати своєю душею, яка оцінена Богом так, що весь світ рівно нічого не значить, з усіма багатствами нічого не значить порівняно з моєю душею? Одним словом, Бог створив весь матеріальний світ. А для того, щоб мене спасти, то сам стався людиною, прийшов і помер на Голгофі. Ось яка ціна, оказується, моєї душі. А я часом продаю її за ніщо. Хтось за цигарку, хтось за рюмку, хтось за блудне життя і багато чого. Все, що називається гріхом, все, що руйнує душу і тіло. Я можу дозволити собі це і називатись при цьому, поважаючи себе, розумним, не використовуючи розумно час. Чому я так говорю? Та тому що сам був таким і знаю, що це значить. І знаю, що значить з тривогою думати, а якщо зараз помру, що буде зі мною? Але, слава Богу, прийшов час прийняти рішення. Час за вами, друзі. За вас молились ваші батьки, ваші дідуні і бабусі. Молилися, чи станете ви на це місце. Не просто за них, вони вже своє пройшли, але вони молилися, а ви маєте зробити обов'язково. Будьте мудрими, не дайте ворогу лютому вашої душі. Він люто ненавидить, але він ніколи своє лице вам не покаже. Ніколи. Тільки в вічності. Коли момент переходу у вічність, і тільки тоді відкриється весь жах стану людини, коли вона побачить: обманутий, обманутий і навіки. І тоді ви всю вічність не простите собі, що ви були, чули, Бог дав шанс, останній шанс, можливо, прийняти рішення і сказати дияволу ні, Богу так. Він безмежно мене і вас любить. Розп'ятий на хресті Бог — це свідоцтво абсолютної Божої любові. І тоді ніхто не оправдається перед Богом. Чому? А тому, що Він зробив все. А я що? Не хотів піднятися з свого місця і сказати гріху, дияволу ні, а просто грався з цим? Друзі, через те я говорю про це. Можливо, у вас немає мужності, а треба було б мати. Якщо є мужність робити гріх, то треба мати мужність каятись і при тому відкрито.
В серці, в душі прийняти рішення і сказати: «Все, закінчилось життя моє без Бога», в серці, в душі. Можливо, з релігією, не має значення. Христос спасає, церква не спасає і релігія не спасає. Так Біблія каже. Так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина. Не релігію післав, найкращу навіть християнську, а Сина свого, щоб всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав вічне життя. Що ми зробимо з Ісусом? Тепер Він стоїть перед нами, а ми приймаємо рішення. Це той, який буде нас судити. Написано, Він оприділений від Бога суддя живих і мертвих. Але сьогодні Він Спаситель, а завтра суддя. Я можу вибрати або Спасителя, або суддю. Я вибрав Його як Спасителя, і сотні тут, тисячі вибрали саме, зробили такий вибір. Ви зробите цей вибір, подумайте про те, і нехай Господь вам допоможе. Якщо ж у вас немає мужності або ви ще не переконані, ми робимо обяви відносно наших майбутніх зібрань. Якщо ви не зможете дождатись до понеділка, до вівторка, вже сьогодні шукайте тих, яких ви бачили, для того, щоб сказати і разом помолитись щирою молитвою покаяння. Якщо ви готові зараз, вже йдіть. Не тратьте ні хвилини часу, прийдіть до Ісуса, і ви побачите, що ви той страшний тягар знімете з вашої душі, будете щасливі і блаженні. Ви цього хочете зробити, йдіть сюди. Хто хоче зробити цей крок? Ви нащадки тих, за яких довго молились. Встаньте з вашого місця, поки є час встати, і прийдіть до Ісуса Христа, і ви будете спасені. Можна співати так тихенько: «Неужели, не приняв Христа, ты уйдёшь?» Згадайте про тих, які за вас молилися. І йдіть до Ісуса. Я не кличу до себе, до нашої церкви. Я сам прийшов до Христа. Ми прийшли до Нього і кличемо вас, щоб ви не загинули. Сьогодні ми зустрілись і можемо більш ніколи не зустрітися. А нам би хотілося, і вам хочеться зустрітися з вашими близькими і рідними в вічності, в небі. Для того, щоб це було, ви маєте сьогодні прийняти рішення для спасіння своєї душі. Вічна участь в ваших руках. Приймайте рішення і йдіть до Ісуса. Будь ласка.
Господи милосердний, я знаю, що Ти є. Ти чуєш мене і знаєш мене. Ти знаєш всі мої гріхи, Ти знаєш всі мої не перед Тобою провини. Я хочу служити Тебе, бути Твоєю дочкою. Пробач мені, Господи, будь ласка, за все, що я робила проти Тебе. Я хочу бути Твоєю навіки. Амінь.
Ця жінка чи ця дівчина прийняла рішення доленосне в своєму житті. Я просив би вас, я не витягую. Якщо ви дозріли до того, щоб прийняти рішення відносно вашої душі, зробіть цей крок. Ви ніколи не пожалкуєте. Навпаки, ви будете дуже жалкувати, що цього не зробили в самий відповідальний і самий серйозний час, який Бог дав для вас. Шанс Бог дає, а ви приймаєте рішення бути спасенними чи загинути. Хай Господь вам поможе.
Господи Боже, Ісусе Христосе, помилуйте, поблагословіте мене грішну. Я давно хочу бути разом з вами і йти вашою дорогою, вірити в вас, бо ви мені саме ближчі, ви мені завжди допомагаєте. Я завжди говорю молитву, мені це все справджується. І я хочу бути вірний вам і йти разом з вами дорогою.
Дорогі друзі, кожен може молитися так, як він вміє. Бог добре розуміє вас. Він розуміє, що робиться в вашому серці. І знає, що вам треба прийти. Тут є діти і внуки батьків віруючих. Згадайте про те, що було. Ідіть до нього. Ви можете це зробити під час нашої молитви, під час об'яв, які ще будуть, але не запізніться. Вам соромно? Хіба є чого соромитися? Чи ви хочете загинути? Хай Господь допоможе прийняти рішення належати Йому. Отець Небесний, ми безмежно Тобі дякуємо. Ми славимо Твоє святе ім'я. Ми поклоняємось Тобі, святому Богу. Безмежна милість Твоя і любов Твоя, і Твоє дивне і велике спасіння. Воно сьогодні розповсюджується на всьому світі, в Рівному і в нашій церкві. І ми знаємо, що тут є ті душі, які стомлені гріхом. Ми не знаємо, чому і хто їх тримає. Певно, гріх, який б він не був, більший чи менший. Диявол, який люто їх ненавидить, він хоче не допустити до їхнього спасіння. Можливо, хтось сумнівається в правдивості твоїх слів. Ти переконай і сам скажи. Є ти, є вічність, є щастя в небі і є мука в пеклі. Ти прийшов для того, щоб звільнити нас від гріха і дати спасіння. І ми дякуємо Тобі за ці дві душі.
Це дуже багато, тому що одна душа спасенна дорожча за весь світ, тим більше дві. А як би було добре, якби всі ті, які сьогодні запрошені, прийняли в серці рішення і навіть вийшли сюди для того, щоб подякувати Тобі за благословенний час. Ми про це молимося і віримо, що так буде, бо кожен з них не хоче собі зла. Яви Твою милість і Твоє спасіння. Ми щиро дякуємо Тобі за це служіння, велике, благословенне, чудове. Ми згадали весь шлях і тих, які були попередниками, і дехто з них дорого заплатив за те, щоб донести вістку і до наших сердець. Благослови надалі бути вірними служителями Твоїми Нового Завіту, кожному брату і сестрі, юним, молодим, дорослим, старшим, а також ось ці дві душі. Ти знаєш їхній стан і що їх чекає, можливо, вдома після того, коли знають, що вони прийняли це рішення. Дай їм мужності триматись Тебе, любити Тебе і любити тих, які їх не розуміють і, можливо, не зрозуміють. І будуть тут утиски і гоніння. Але Ти пройшов цей шлях, і Ти сказав, що так має бути. Яви Твою милість прийняти рішення кожній душі, яка тут є, і в свій час і не баритись, але отримати спасіння із Твоїх пробитих за нас рук на Голгофі. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, наш Небесний Отець, Син і Святий Дух. Амінь.